Із міста Привида в нову надію. Спорожніле містечко Орбіта, що на Чигиринщині, стає новим прихистком для переселенців. Східняків приваблює безпека та дешеве житло. Та чи все так добре на черкаській Орбіті, дізнавались наші кореспонденти.
На цьому місці більше 30 років тому розпочали зводити Чигиринську АЕС. Для будівельників і працівників атомної станції спроектували будинки, магазин, школу, садочок. Усім тут давали квартири у двох дев'ятиповерхових гуртожитках і двох тимчасових п'ятиповерхівках.
А тут оце побудували, то це воно вважається як тех здання. Ще там до общежиття все було заселено. І дома всі позаселено. Після аварії почали писати, що тут атомно не треба. І пішло все шкереберть.
Щойно проект закрили, люди почали роз'їжджатись. Чимало їхніх помешкань пустує і донині. Їх, кажуть місцеві, розпродають за безцінь. Сьогодні квартиру в Орбіті можна купити за 2,5 тисячі доларів. Таким цінопадом вирішила скористатись і родина Лимарченків. Двоє пенсіонерів разом з дев'ятирічною онукою переїхали сюди з Волновахи більше року тому.
Ну, тут нормально, хорошо. Нас зустріли хорошо тут. Ну, от. Понравилось нам. Природа хороша, люди хороші, все так і поки проживаємо тут. А що далі буде, хто знає.
На життя в Орбіті переселенці не нарікають. Родина потихеньку обживається, хоч і без аптеки, лікарні, школи та садочка. Одна пенсія, діляться Лимарченки, повністю йде за комунальні послуги, на іншу живуть.
Опалення у нас, звісно, немає, ми опалюємо таким конвектором. От зараз включили його. Ну, ми закриваємо двері, в одній кімнаті опалюємо, а там, звісно, холодно. В пределах от 400 заплатили от за той місяць. Це тільки почали, так ми економили ж, ще холодів не було.
Квартира, яку обживають переселенці, стояла пусткою останні 10 років. Володимир до ладу її довів власними руками.
Воды здесь не было. Было кран это, все было тут ржавое, за это пришлось отключать воду. А я сам слесарь по ремонту этого всего. Это мы скупились, я сделал потолочек. Вот, отшпаклевал потолок, стены тоже привел в порядок.
Єдине, чого новим орбітянам насправді не вистачає, діляться місцеві, це води. З кранів тече технічна. Програму нормального водопостачання у цей край закрили через брак коштів.
У нас немає скважини, яка б доходила до того горизонту, де нормальна питна вода. Тобто скважину пробили тільки до технічної води. І вона подається в будинки, вода технічна, а люди питну воду привозять або самі, або їм привозять із колодязів, які є в селі Вітово.
Нещодавно Орбіту приєднали до найближчого села – Вітове. Тепер це вулиця Орбіта. Корінні її жителі переселенцям раді. Їх з Донеччини та Луганщини сюди приїхало вже 5 сімей. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.